Сільська толока. У селі Будище, що під Черкасами, місцеві жителі оголосили бій сміттю. За граблі та лопати взялися усією громадою. За змінами сільських пейзажів спостерігала наша Ірина Головка.
Марина переселенка родом із Донеччини. На Черкащині обживається майже чотири місяці, але осторонь такого сільського суботника вирішила не лишатися.
Хочется, чтобы было чисто, чтобы был порядок, чтобы дети могли гулять спокойно, не боясь где-нибудь там об то же стекло порезаться, пораниться. Надо убирать за собой.
На прибирання вийшли і дорослі, і малі. Більше півсотні школярів у свій вихідний вирішили навести лад на шкільному подвір'ї.
Хтось там сапає, ось підгрібаємо дерева, е, робимо нові клумби, <laughs> засипаємо туди землю, е, бордюри красимо, <laughs> чистимо.
Назбиране сміття будищенські активісти загружають на машини. Тепер, переконують, стихійні звалища не робитимуть.
Сміття природнього характеру, такі бур'яни, гілки. Ми вивозимо, у нас на підприємстві є спеціалізована яма, робимо компост, компостуємо. Інші відходи, такі як пластик, скло, поліетилен, накопичуємо у складі вторсировини і передаємо спеціалізованим організаціям по переробленню цієї вторсировини.
Організувати таку толоку селянам допомогло тамтешнє підприємство. Охочих забезпечило усім необхідним приладдям, бо екоініціативи, пояснюють, для них у пріоритеті.
Мы хотим, чтобы статус того племенного предприятия, он э, как бы являлся и статусом самого села. Село должно выглядеть вот так, как выглядит само предприятие.
От тільки зі сміттєвої боротьби абсолютними лідерами селянам вийти не вдалося. Активісти осилили лише частину села. Роботи, говорять, попереду ще багато, тому між собою вже домовляються про чергову толоку. Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.